Друзі, колеги, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас таке чилове відео стосовно психології. Хочу поділитися своїми думками, що можна зараз робити, що не треба робити, тому що аудиторія росте, мені особисті повідомлення все більше людей пишуть, і я хочу так скомпонувати всі запитання і видати таку відповідь більш обширно. Вона буде більш така психологічна. І що, ставте вподобайки і поїхали. І так, перша тема, яку я хотів би обговорити, це підлаштовування життя під крипту. Категорична помилка. Я знаю, про що я кажу, я не перший рік в цьому, я допускав такі ж помилки, як і кожна людина, як і кожен новачок, який приходить на крипту. Тобто, якщо ви думаєте, що ви якийсь унікальний, це зазвичай не так. Так, я теж думав колись, що крипта повністю змінить моє життя. Так, вона дуже вплинула на моє життя, на мій прибуток, на мою зайнятість, на моє оточення і тому подібне. Але не треба підлаштовувати все своє життя під одне джерело там прибутку або під одне щось, наприклад, крипти, там, криптовалюти. Тобто, наприклад, ви там приходите в крипту і кажете, що я тут зароблю мільйони, вкладаючи там тисячі і десятки тисяч. Так, це можливо, тому що в крипті можливо абсолютно все. Є монети, які показують тисячі відсотків зростання там за рік, за місяць, та навіть буває за тижні, але це казино і в таке майже неможливо вгадати ніколи. Я вважаю, що кожній людині, хто в крипті крутиться, там трейдить або інвестує, це більше для інвесторів, я впевнений, що кожній людині хоч раз да пощастить в такому випадку. Тобто хтось колись да зробить свої там 500% профіту з однієї інвестиції, і ви будете дуже щасливі. Є таке не оголошуюче правило, <laughs> що таке трапляється, і я впевнений, що з вами це теж колись трапиться. Зі мною ще не трапилось. У мене максимум профіту було з однієї інвестиції. Якщо не помиляюся, 350, 450%, десь так. Плюс-мінус десь так. Це не означає, що весь мій портфель виріс так за одну інвестицію. Ні, це тільки одна інвестиція, там один проєкт. Але зараз не про це. Просто що хочу донести, особливо новачкам, що не треба розраховувати на те, що все зміниться, якщо ви будете інвестувати там в якусь монету, в якісь активи і тому подібне. І не підлаштовуйтесь повністю під це. Дуже важливо, надзвичайно важливо, це правило, залізне, залізне правило успіху в інвестиціях, взагалі неважливо в яких. Це акції, це ринок папірів і тому подібне, криптовалюти, це виймати 50% з профіту. Тобто, коли ви проінвестували в якийсь актив, той же біткоін, він вирос на 100% з моменту вашої інвестиції, завжди, підкреслюю, завжди виймайте свої гроші, тобто 50%. Залишайтесь безкоштовними інвестиціями. Це надзвичайно важливо, і більшість про це забувають, тому що коли у нас графіки зелені, коли у нас бульбашки зелені, всі щасливі, всі заробляють там за тижні десятки відсотків профіту з всього портфеля або з якихось одиночних інвестицій. Вони про це забувають. І в якийсь момент все дуже різко починає розвертатися і падати. І це траплялося і зі мною, коли я тільки починав, і я впевнений, трапиться з вами, якщо ви не будете це робити. Я впевнений на 100%, що не всі це почують. Точніше, напевно, всі почують, але не всі це будуть притримуватись цього правила і не всі будуть це робити. Але якщо ви це будете робити на дистанції, а я підкреслюю, що інвестиції, трейдинг – це завжди на дистанції, завжди прибуток на дистанції, і висновки треба робити на дистанції. То ви на дистанції будете в профіті і при своєму розумі, можна так сказати, тому що все ж таки інвестиції, трейдинг – це психологічно доволі таки складно. Не кожен в змозі перетерпіти рік, півроку, навіть декілька років в просадці. Не всі розуміють, що не існує інвестицій без просадок. А я завжди це казав, коли тільки створив канал, що якщо ви інвестуєте і ваш портфель просідає, це нормально. Не існує інвестицій без просадок, особливо успішних інвестицій. Це може статися тільки, якщо вам дуже пощастить, якщо ви зайшли там на стадії перед якимось там булраном, висхідним трендом, це може статися. Але якщо так дивитися по моєму досвіду, за тим, що я бачу серед інших, це завжди трапляється. І це завжди нормально. Не треба переживати, не треба думати, що вам тільки не щастить і чомусь мені там не пощастило, а іншим пощастило. Ні, це не так. Всі варяться в одній пательні, смажаться, не? Тож такі справи. Так, наступне, що хотів проговорити, це те, що сьогодні 8 березня, середа 2024 року. Наразі біткоін коштує 67 тисяч доларів. Він майже перебиває АТХ. АТХ це там у кого 69, у кого там декілька доларів плюс-мінус. На кожній біржі може бути відрізнятися. Але зараз починається більш-менш висхідний тренд по всьому крипторинку. І що трапляється, коли починається це? Правильно, прокидаються всякі стрьомні блогери, прокидаються інфоцигани і тому подібне. Я не хочу зараз говорити конкретно про когось. Чесно, Ну, ті, хто довго мене дивиться, напевно, ви зрозуміли, що я нікого не дивлюсь. Я не знаю, якщо про українських блогерів, я, напевно, жодного не знаю. Там декілька знаю, які або мені написали там по деякій темі, неважливо який, ніяких партнерств не буде, не переживайте, в мене немає нічого такого. Або там просто мені когось скинули, або там потрапив на YouTube, я таких не дивлюсь. І не те, що вони погані, тому подібне, ні в коєму разі. Я впевнений, що є і трейдери, і інвестори набагато сильніші, ніж я. Не знаю, в українському ком'юніті, ну, напевно ж є. Я просто не дивлюсь це, тому що я не хочу перемішувати свою авторську думку з іншою. Бо якщо я роблю свій авторський контент на YouTube, в Telegram-каналі, я не хочу перемішуватись з іншими думками і щоб це була якась каша. Якщо я публікую свій контент, це чисто мій авторський погляд і крапка. Тому я не дивлюсь нікого. Не з точки зору, що хтось поганий, хороший, а просто не дивлюсь, щоб не перемішувати свої думки. Ось і все. І так, повертаюся. Зараз, коли я там відкриваю Інстаграм і тому подібне, зараз дуже багато реклами стосовно крипти, стосовно піару блогерів і тому подібне. Бо коли починається більш-менш висхідний тренд, і про крипту починають згадувати люди, які пропустили майже все дно, тобто слабкі руки, які згадують про крипту тільки тоді, коли вона росте, тому що коли крипта падає, це для них завжди скам, а коли крипта росте, це вже не скам. Тож, <laughs> якщо ви слідкуєте за мною і дивилися за моїми діями, інвестиції дуже вдалі, і є портфелі, які показували ті ж самі 5 іксів і тому подібне. Тому що ми купували на дні, а вони тільки зараз приходять. Але до чого я веду? Зараз буде дуже багато всяких реклам таких блогерів. Знову ж таки, не кажу, що вони погані, хороші, просто до чого я веду, це ролик психологічний, тому я зараз чисто так по психологічній базі проходжусь. Я вам хочу порадити не слідкувати за багатьма думками. Якщо ви новачок, виділіть для себе декілька блогерів, декілька трейдерів, неважливо кого, і слідкуйте за ними. Чому декілька, там не більше двох-трьох, тому що у всіх може, звичайно, іноді думки сходитись, але якщо вони різні, у вас буде каша, і ви не будете йти по своєму плану. І що я кажу, це те, що у кожної людини повинна бути своя стратегія, свій план. Тому що, повертаємось, ми не будуємо своє життя коло крипти. Ми робимо навпаки.
Тому, якщо ви приходите в крипту, або ви вже давно в ній, і ви не використовуєте там свій план, ви заздалегідь вже програли. Коли ви прийшли, навіть якщо ви вже давно в крипті, у вас немає такого плану, я вам раджу його створити. Тобто створити хоча б, не знаю, таблицю Excel, щоденник, бумажку якусь, щось написати, що яка в мене стратегія, який в мене бюджет, що я хочу. І йти чисто по ньому. Тому що якщо ви там щодня, щотижня слідкуєте за багатьма блогерами, багатьма іншими думками, у вас утворюється каша, ви забуваєте про свій план, ви йдете по плану цього блогера, і це неправильно, тому що у кожного різна ситуація. Тобто у цього блогера можуть бути там інші прибутки. Якщо там <laughs> заглядати глибше, я особисто спілкувався, зараз вже давно не спілкувався, але в мене добрі відносини з одним менеджером однієї дуже крупної біржі. І я особисто знаю, що там така цифра, я коли це дізнався, дуже здивувався, там 90 там відсотків плюс там блогерів, яких ви знаєте в Ютубі взагалі, там крупних, вони заробляють більшість грошей не на інвестиціях своїх, не на трейдах, навіть не на закритих групах, не на курсах, а на саме комісіях. Саме на комісіях з бірж, з вашої торгівлі. Тобто, коли ви переходите там на їх канал, вони рекламують, там, переходьте на біржу, реєструйтеся за моїм посиланням, і ви будете отримувати там знижку. І я хочу сказати, що це нормальна тема, я всім раджу це робити. У мене немає ніяких партнерських програм, вже ходять там пропозиції мені, але я поки що нічого не розглядаю. В майбутньому я цілком це додам теж до себе. Це нормальна тема, тому що коли ви там переходите по партнерським програмам, ви витрачаєте менше комісії на торгівлі. І це нормальна тема, це цілком нормально, я нікого там не виню за те, що там хтось заробляє менше, більше на цьому. Просто я кажу на тому, що вони більше заробляють саме на цих моментах. І найменше якраз на своїх інвестиціях, тому що вони, по-перше, блогери, а не практики. І це дуже важливо розуміти, тому що, напевно, не кожен там трейдер і інвестор може щодня або щотижня записувати там по 3-4 ролика і публікувати. Ну, це нелогічно, це не складається, на мою думку. Я, наприклад, не знаю, як робити там щодня ролики або навіть в тиждень там 3-4. Я коли створив YouTube канал, у мене було 2-3 ролики на тиждень, і це було надзвичайно складно. Я тоді зрозумів, що у мене Моє джерело прибутку по трейдингу починає просідати, тому що я не встигаю робити і те, і те. І зараз у мене на YouTube каналі виходить, ну, в кращий тиждень це два ролики, і то вже, скоріш за все, буде по одному. Буду намагатися, звичайно, частіше, але поки що не зовсім розумію, як це робити. Тож, про блогерів ви зрозуміли. І ще хочу сказати, що зараз багато реклам, я навіть <laughs> можу вгадати. Це було на минулому початку булрана і на теперішньому. Це коли реклама блогера, він там рекламує, щось каже, наприклад, ну ось Шиба, да? Він каже, що Шиба вже показала там 200-300% зростання, і у мене є там якийсь секрет, чи є якесь посилання, чи є якийсь там пакет, який ви можете купити, щоб зрозуміти, які наступні монети будуть так пампитись, або які монети будуть на лістингу, які покажуть там тисячі відсотків. Ну, сразу можу сказати, що 99% з цих монет, яких будуть ліститися на якихось там біржах і тих же airdропах, вони провальні. А 1% так буде профітний, і тут треба бути теж дуже обережним. Хто слідкує за моїм портфелем, це можете перейти на мій YouTube канал і подивитися рубрику «Які альткоїни я купую». Можете подивитися, які в мене інвестиції, все повністю відкрито, безкоштовно, безплатно. Безкоштовно — це неправильне слово. І ви зрозумієте, що в мене портфель такий більш безпечний, можна так сказати, тому що там нема прям таких більшості щиткоїнів, які там стріляють. І я не кажу, що не можна інвестувати в щиткоїни, тому що все ж таки, ну ви бачите, які відсотки зростання вони показують за тиждень, навіть за день. До речі, наш Uniswap росте, дуже приємно. Я не кажу, що в щитки не можна інвестувати, легко можна, просто треба бути надзвичайно, надзвичайно обережним, тому що там волатильність підвищена. І знов-таки, повертаючись до цієї теми, хочу підкреслити, що завжди треба фільтрувати тих, кого ви дивитесь, і слідкувати за тим, які вони дії виконували не тільки там зараз і тиждень тому, а протягом місяців, років, не знаю, скільки ви дивитесь цих людей і тому подібне. Тобто, якщо вони там кажуть, що з біткоїном все буде добре, коли біткоін коштував там 30 тисяч доларів, тобто 20 тисяч доларів. Вони там казали, що біткоін буде 80, там 100 і тому подібне. Це теж нічого не каже, тому що якби вони не продемонстрували свої дії, тобто там не публікували там свої угоди, там свої інвестиції в цей час, тобто вони цього не робили, тоді це не рахується, тому що я теж можу казати, що біткоін буде коштувати 100-200. Я впевнений, що він це стільки буде коштувати, тільки я не знаю коли.
І я думаю, ви зрозуміли, як треба фільтрувати хоч якось всі ці справи, тому що це прям, ну, дуже багато. Як не зайду зараз в Інстаграм, починається вся фігня, я вже втомився всіх блокувати, всі реклами. Хоч в Інстаграм не заходь. Так, про це, я думаю, ви зрозуміли. Давайте далі. Так, продовжимо. Хочу сказати наступну тему, оговорити. Це прихований позитив, про який чомусь більшість починає забувати. Перший прихований позитив – це халвінг, про який всі забули. Всі чекали більше біткоін ETF, дочекалися, все добре. Зараз, коли біткоін підходить до ATH, історичних максимумів, знов завозять там якийсь негатив, що все ж таки біткоін – це бульбашка мильна, яка скоро лопне і тому подібне. Але всі забувають, що скоро халвінг, і ця подія набагато важливіша, ніж той же біткоін ETF спотовий. Хто не знає, що таке халвінг, у мене є відео коротке, буквально 4-5 хвилин. Я його закріплю під цим відео, подивіться, щоб зрозуміти, що таке халвінг, щоб зараз не зупинятися на цьому. Але про цей позитив вже забули, і буквально через там 3-4 тижні, якщо не помиляюся, не 1 квітня, а 2 квітня буде халвінг, десь там треба освіжити інформацію. Тому про цей позитив всі забули, і коли це станеться, це буде фундаментальніше на багато разів, ніж біткоін спотовий ETF. Наступний прихований позитив, про який мало хто знає, мало хто навіть про це думає, і він дуже фундаментальний, як на мою думку, це те, що це не моя авторська думка, одразу кажу, я читав, не пам'ятаю, як звати цього американського аналітика, саме зараз вилетіло з голови. Ну ладно, добре. Читав його декілька тижнів тому, він мені подобається. І він сказав, що він думає, вважає, що в цьому році, 24-му році, ми дізнаємось, що не тільки такі компанії, як BlackRock і тому подібне, почали там інвестувати в біткоін, а й держави. Я не кажу про Сальвадор і тому подібне, я кажу про більш масштабні держави, такі як Британія, США. І як коли ми про це дізнаємось, особливо коли США про це будуть казати, це буде теж надзвичайно фундаментально. Можливо, не всі там зрозуміють чому, але якщо двома словами, якщо там, наприклад, США оголосить на те, що вони теж інвестують в біткоін, щоб підкріплювати свою економіку, щоб тримати Диверсифікацію, можна так сказати, мати диверсифікацію свого бюджету, свого портфелю, якщо можна так сказати, в цифрові валюти, і саме обрали біткоін. Це призведе теж до дуже глобального позитиву на макро рівні. Тож не всі зрозуміють чому, але повірте, це дуже-дуже надзвичайно буде позитивно. І я вважаю, я повністю згоден з цією людиною, з цим аналітиком, що це може статися. Я ще це казав, на початку зими, якщо пам'ятаєте, коли я казав, що я впевнений, що біткоін ETF спотовий задовільнять, і впевнений, що BlackRock вже давно інвестують в біткоін спотовий, і просто ми про це не знали. І це ж саме я вважаю, що трапиться з державним рівнем. І це призведе теж до скритого глобального позитиву. І з прихованого негативу. Що можуть завести по негативу, я вважаю? Зараз, якщо дивитися за настроєм регуляторів, за настроєм власників бірж, наче все нормально, наче все позитивно, SEC, як завжди, в суперечку йдуть з криптоіндустрією, але тут нічого страшного в цьому немає, ми всі до цього звикли. Тож такого прям різкого, прям щоб різко змінити ринок, щоб різко перевернути графік в іншу сторону, щоб показав біткоін якийсь імпульс вниз. Імпульс там не на 10-15%, а на 20, 30, 40. Є два фактори, які можуть на це вплинути, на мою думку. Якщо не чіпати геополітику, звісно, по геополітиці може все що завгодно статися, там вторгнення Росії там, в Польщу і тому подібне. Це я взагалі не торкаюсь до цього, тому що це аналізувати неможливо. Ми не можемо думати, що може статися по геополітиці, тому що ми не всі знали, що буде, коли ця помийка під назвою Росія напала на Україну. Тож це аналізувати майже неможливо. І так, два фактори, які крім геополітики. Перший – це відв'язка стейблкоїнів від долара. Це може призвести до значного просадку по всій крипті, тому що стейблкоін – це дуже важлива частина всієї криптоіндустрії. Це, можна сказати, міст між світом і криптою, і це може призвести до сильної просадки. Це, до речі, та причина, чому я з USDT перейшов на USDC. Двома словами, чому я це зробив? Тому що USDC мені подобається більше, вони підлягають більш до регуляції, США більш теплі саме до USDC. І мені USDC здається, що для мене виглядає більш безпечнішим, тому що вони пройшли через ряд проблем, і вони дуже вдало з ними впорались. Тому я зараз обираю USDC і Я не раджу там нікому що робити, я демонструю чисто свої дії, тому кажу, що я прийшов в USDC. Тому що онулення USDT може бути набагато швидше, ніж USDC, на мою думку. І другий фактор, який може вплинути на негатив, це знову скам якоїсь біржі. Яка біржа може скамитись, тут вгадати дуже складно. Звичайно, найсильніше може вдарити це, якщо Binance заскамиться. Я думаю, що наступним признаком на ведмежий ринок вже після нашого булрану там, в 24-25 році, наступний признак і наступна причина, яка призведе до ведмежки, це якраз скам біржі Binance. Я думаю, що це буде так. 24, ну, там, не знаю, в 25-24 році кінці. Все ж таки більше підходить мені, напевно, 25-й рік. Не те, що підходить саме для мене, а так по думкам. Тому що я думаю, що 24-25 рік, тобто 2 роки, у нас буде така волатильність в сторону нових ATH, в сторону бичого тренду. І я думаю, що якраз 24-25 рік буде бичим. І після того буде вже стандартний ведмежий ринок, тобто завжди гойдалки є на всіх графіках, це нормально, є бичі сценарії, є ведмежі. І ще раз кажу, що думаю, що онулення Binance там в 25-26 році, давайте так тоді, призведе до ведмежки. І так, наступне питання, дуже поширене, це коли і як, до якого часу можна купувати альткоїни. Моя відповідь дуже проста. Відкриваємо біткоін-домінацію. На мою думку, є там декілька факторів, які найбільше впливають на моє прийняття рішення щодо купівлі якогось альткоїна. Якщо казати про перший фактор, це, наприклад, ця біткоін-домінація. Для мене, поки ми не торкнулися цього рівня, там 49%, 48%, для мене ще можна купувати альткоїни. Тобто це один фактор. Для мене, якщо ми будемо тут, це вже якийсь перший такий признак на більш повноцінний альтсезон. Тому що зараз, що ми бачимо, так, у багатьох портфелях зараз там X2, X3, але це все ще капля в море. Тут вже буде цікавіше. Якщо пробиваємо цей рівень, йдемо до 40%, то тут вже буде прям повноцінний масштабний альтсезон. Тут я точно не буду купувати вже ніякі альткоїни. Це та зона, де я планую вже більш значно розгружатися і продавати. Тож, ще раз, якщо ми дійшли сюди, це цей признак, що я вже буду думати, купувати або ні. Це буде підлягати під інші фактори, залежати.
І поки ми тут, я вважаю, що ми можемо там не те, що легко, а більш безпечно інвестувати в альткоїни. Тобто це перший признак. Наступний признак для мене, коли можна ще інвестувати в крипту, це корекція з піків. Тобто шукаємо пік нашої монети. Якщо ми розмовляємо і говоримо про старічків, які вже показували стадії ринку як і бичі, так і ведмежі, ми знаємо їх історію. Тобто, якщо графік вже дає змогу це робити, ми шукаємо пік. Пік не на лістингу, тому що ось там перша свічка, це лістинг, тому подібне, це взагалі не пік, це просто момент стадії лістингу. Шукаємо пік. Для мене ось цей пік. І якщо наша монета показала корекцію на 85 плюс відсотків, для мене це один признак на те, що можна інвестувати в цю монету. Вона мені вже підходить для моєї стратегії інвестицій. Тобто це, напевно, два найфундаментальніших приклади, які я обираю для інвестування. Це біткоін-домінація і корекційна фаза. Так, у нас є roadmap по проектам, ми можемо переходити на їх сайти, ми можемо підписуватись на їх CEO і тому подібне, слідкувати за їх розвитком. Так, це теж дуже важливо. Я завжди кажу одне і те ж саме, повторюсь, вибачте, старічки, для новачків. Дуже подобається просто цей вислів Уоррена Баффета. Коли ви вирішуєте інвестувати в якийсь проєкт, уявіть, що ви його купуєте, тобто ви купуєте цю компанію. І перед купівлею будь-якої компанії, звісно, ви будете її аналізувати більш детально, ніж просто вкладати гроші. І це вам допоможе дуже більш зрозуміти цей проєкт і допоможе вам, навіть якщо цей проєкт просяде, переживати більш легко ці просадки. Тому що ви його розумієте, і якщо вам він подобається, і ви дійсно в ньому впевнені, вам не важливо, які будуть просадки на цьому продукті. Ви будете переживати їх з холодною головою, як я це роблю у своїх інвестиціях. Зараз просто приклад на Flow підвів, тому що тут стадія корекції дуже велика. Так, факторів для інвестицій насправді багато, але це два таких найфундаментальніших і, напевно, найфундаментальніше це все ж таки біткоін-домінація. Тож, хто не зрозумів, перемотайте, ще раз подивіться. Колеги, я щиро сподіваюся, що вам ролик цей сподобається і ви поставите вподобайку. Я буду дуже вдячний за будь-яку активність. Хочу, щоб на кожному ролику у нас набралося там 100 плюс вподобайок. Для мене це прям дуже-дуже приємно. І ще, якщо вам цікаво слідкувати за мною більш детально, дізнатися від мене найшвидшу інформацію, переходьте в телеграм-групу. Там я публікую майже щодня всі свої дії, всі свої думки, все повністю безплатно, тож переходьте, буду всіх чекати. Тож всім гарного дня, мирного неба і до побачення, друзі.
What the fuck is this piece of shit?